Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про новинку від марки Ruike, ніж P882, наданий для огляду офіційним дилером марки Ruike в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Там же ви можете знайти промокод на знижку. Комплект поставки традиційний для Ruike: ніж, ремувка, інструкція, гарантійка і рекламний буклетик. Більше нічого в комплекті немає. Модель P882 трішки вирізняється на фоні інших ножей Ruike тим, що вона виконана на шайбах, в неї нема підшипника, в неї нема фліпера, і вона відкривається традиційним способом для ножів за рахунок шпінька. При цьому замок, який фіксує клинок у відкритому стані, це Back Lock. І в цьому плані ніж досить таки схожий на 110-й бак. Вага ножа трішки менше за 72 грами. Руків'я виконано з накладок з G10, а клинок це Sandvik 12C27 з чорним покриттям. Ось таким чином відкривається клинок, невеличкий ніж, приємні форми. Маємо кліпсу глибокої посадки, відповідно ніж мінімально буде виглядати з кишені, плюс за рахунок чорного кольору не буде привертати зайвої уваги. Присутня ось така боночка для тімляка, це не традиційний отвір, а саме боночка бронзового кольору. Також слід зазначити такі бронзові вставки для осьового гвинта. І якщо ніж у нас складений, то ми бачимо осьові латунні шайби в конструкції. Конструкція ножа максимально проста, дві плашки з G10 товсті, проставка з G10 в хвості, сталевий Back Lock з пружиною і сталеве лезо, і також два гвинти і кліпса. В принципі, це всі деталі даного ножа. Кліпса має можливість бути переставленою на іншу сторону, але функціонал, щоб її переставити, досить таки складно. Треба розкрутити два гвинти, які скручують плашки руків'я, відповідно хвостовий і осьовий. Після цього ми зможемо добратися до кліпси і переставити її. Таку конструкцію я раніше не бачив в ножах. Вона фіксується, вона довга, вона всередині заходить П-подібним профілем майже до свого кінця.
І за рахунок такого кріплення ластівки хвіст вона фіксується і не випадає, коли ми тягнемо ніж з кишені або встромляємо його в кишеню, вона не змінює свого положення. Цікава конструкція, і яка не потребує додаткових гвинтів. Але швидко переставити кліпсу ми, відповідно, не можемо. Ось так виглядають пази для кліпси. Сподіваюсь, видно. Відповідно, щоб поміняти її положення, треба розібрати ніж. По габаритах ножа. Загальна довжина 193 мм, довжина клинка 85 мм, а товщина в обусі 2,5 мм. Сталь, як я вже сказав, 12С27, нержавіюча. Ось так виглядають латунні шайби та бачимо наявність густої змазки на осі. Руків'я має невеличкі розміри, але в мою велику ладоню воно лягає дуже зручно. Невеличкий клинок без упору для великого пальцю та невеликий клинок без упору для великого пальцю та насічки. Зручна конструкція. Маємо невеличкий чойл, який відокремлює ріжучу кромку від п'яти клинка. Заточка заводська дуже непогана. І взагалі ніж викликає приємні емоції і таку, я б сказав, навіть ностальгію. Оскільки він віддає класичними формами ножів, без шпіньків, підшипників і тому подібного. Класичний Back Lock, який дозволяє надійно фіксувати клинок у відкритому стані. Маємо два ножі Ruike P122 та 882. Давайте подивимося, як вони ріжуть сосну. Розпиляна колода, сухе дерево пролежало в лісі зиму. Скажу, що руків'я не викликає неприємних відчуттів, воно дуже добре заповнює долоню, навіть не заповнює. Воно трошки малувате для моєї руки, але воно не має якихось гострих граней і, відповідно, жодного дискомфорту не викликає. Ніж можна прикладати трішки бокових нагрузок, навантажень. Різ повністю контрольований, можна як заглиблювати, так і знімати тонку стружку. І давайте подивимося 122-й, про нього був огляд на каналі. Теж одна з новинок. Ну, він ріже якось трішки по-іншому. Він краще заривається в деревину, можливо, за рахунок Трошки більшої товщини в обухі і більшої ширини клинка, хоча вони дуже схожі. Можливо, якимось чином відіграє в цьому плані руків'я, або то, що ми зняли вже верхній шар кори. Да. Це, швидше за все, причина була в тому, що ми зняли верхній шар кори. У інших місцях він ріже так само, як 882. Причому у нього навіть, я б сказав, більше дискомфорту, оскільки відсутність проставки в руків'ї трошки наминає руку м'які тканини між пальцями. В цьому плані 882 цікавіше в нього руків'я. Ну, а загалом дуже схожі по різу ножі. І 882, чесно, цікавий за рахунок свого дизайну в першу чергу і класичних форм. Ну і дизайн трішки бронзових акцентів. Це цікава така дизайнерська штучка. Якщо порівнювати 882 та 122 ножі, це ножі трішки різної конструкції, але в обох використані дуже якісні матеріали і максимальна увага до деталей при обробці та конструюванні. Відповідно, хто хоче підшипники фліпер, швидке відкривання, обере ніж 122, а хто хоче класичні форми, то обере 882. Але знов-таки звертайте увагу, що це дійсно класичні форми, класичний механізм Back Lock. Відповідно, швидке відкривання тут вам буде недоступне. Але ніж потребує значно менше уваги до зберігання та догляду, оскільки в нього немає підшипників, відповідно чистити їх буде не потрібно. Такий ніж також може бути цікавим як подарунок дівчині, оскільки дівчата, ми знаємо, менше слідкують за чистотою механізмів всіляких, і відповідно ніж буде довше працювати без догляду. Ось такий ніж Ruike P882, наданий для огляду офіційним дилером марки Ruike в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Якщо є питання по даному ножу, задавайте, питайте, пишіть в коментарях свій досвід використання ножів Ruike. Я постараюсь поділитись враженнями від використання цього ножа, якщо будуть питання. Наразі ніж мені подобається і, я думаю, для продуктів, для природи саме те, що треба, оскільки він простий, невибагливий і дуже стильний. На цьому все. Слава Україні! Україна переможе!